Друзі, всім привіт! Я сьогодні завітала в магазин «Аврора». Нові акції з десятого по шістнадцяте березня. Давайте разом подивимось цікаві позиції, що є по знижкам. Приємного перегляду! Сушки «Київхліб» малята. двадцять гривень коштують. Такі від торгової марки «Київхліб» без пальмової олії. І справді, тільки борошно, цукор, олія, сіль. Можна взяти непоганий варіант. Пляшка для олії і оцту скляна. Два в одному, сто сорок дев'ять гривень. Тарілка десертна скляна, квіти, сюжет, діаметр дев'ятнадцять сантиметрів. Дуже гарна тарілочка. Ще в тому ж дизайні є салатник скляний, квітковий сюжет, діаметр п'ятнадцять з половиною сантиметрів, ціна тридцять дев'ять. За сорок дев'ять салатник скляний, сімнадцять з половиною сантиметрів. Тарілка обідня скляна, квітковий сюжет, двадцять два сантиметри в діаметрі, сорок дев'ять гривень. Келих для коньяку скляний, двісті сорок мілілітрів, тридцять чотири гривні. Склянка висока, прозора на триста п'ятдесят мілілітрів, двадцять дві гривні. Вінчик для збивання кухонний коштує сімдесят сім гривень. З пластиковою ручкою, а сам він металевий.
За мить стануть твоїми.
Виделка столова Алмо без візерунка коштує двадцять чотири гривні.
Більше турботи. Аврора U A діє програма
Ще в акції сокира кухонна Алмо сто тридцять дев'ять гривень.
у своїй Аврорі, яка завжди поряд.
Така дуже важка, велика.
Іграшки, дитячий посуд завжди з тобою.
Набір ножів металокерамічних, дві штуки з квітковим дизайном. Ціна тридцять дев'ять гривень.
нуль шістдесят шість.
Штопор металевий Алмо з відкривачкою двадцять чотири гривні.
Сильне поєднання. І тобі варто обрати Аврору, адже у нас стабільна заробітна плата, що включає ставку, відсоток від премії та бонус.
Тертка для часнику з пластиковим тримачем. Ціна тридцять дев'ять гривень.
Піки бамбукові до м'яса дванадцять сантиметрів, сто штук в пачці, сорок дев'ять гривень. Призначення для фуршетів та банкетів. Матеріал бамбук. Набір рушників кухонних мікрофібра три штуки, тридцять сім гривень. Є різні кольори. Зараз покажу, як вони виглядають. Якість непогана. Такий кошик для зберігання в холодильнику пластиковий коштує вісімдесят вісім гривень.
За те, що вам сподобалося.
Вішалка настінна металева на п'ять гачків, коштує тридцять чотири гривні.
Але ти знаєш, це не просто день, коли ми святкуємо краще дивуємося. Ні, цей день заохочує нас співав.
Шнур для білизни плетений п'ять міліметрів,
І дивувати навіть собі.
І відзнайти, якщо ви їх, можливо, не знали або забули про них, складіть якісь там деталі, аспекти
довжина двадцять метрів.
Ну так.
цього самого.
Ціна сорок чотири гривні.
Що вміють співати? Всі українці вміють співати.
Просто зараз
Сітка для раковини металева двадцять дев'ять гривень.
вміють співати. Як заспів. Ну класно ж.
Або «Два перстені», це прекрасна пісня.
Ну, у нас дуже багато класних пісень.
Нержавіюча сталь.
До речі, нещодавно, а, якщо можна так сказати, цю історію, сороміцький український, який сороміцький фольклор, він
Набір прищіпок для білизни пластикові у сітці п'ятдесят штук, такі різнокольорові.
Особливо я вам серйозно кажу, він автор статей, які описують вміють такі віршики коротенькі, замальовки, і вони, вони, знаєш, настільки там, якби, як ті пояснити, вони веселі, вони веселі, вони не огидні, вони веселі.
Ціна тридцять дев'ять гривень. Пакети для сміття Фрекен Бок тридцять п'ять літрів, тридцять штук в рулоні, сорок одна гривня. Пакети для сміття Фрекен Бок сині з
І це головне, що нас відрізняє від всіх інших.
І це нас теж здивувало, друзі.
ручкою тридцять п'ять літрів, тридцять штук, п'ятдесят п'ять гривень.
Ну, а будемо дивувати вас власне українською музикою в ефірі Радіо Аврора. Нашою темою.
Тримач для зубних щіток пластиковий настінний кактус двадцять дев'ять гривень. Набір рукавичок вінілові бонус універсал п'ять пар в упаковці. Не знаю, треба уточнити, що значить п'ять пар. сорок шість гривень, але тут одні. Набір рукавичок господарських нітрилові, Фрекен Бок вісім штук в упаковці. Розміри різні ем ес ель сорок одна гривня. Засіб для чищення кухні антижир апельсин. Просто вигідно, безпечно, п'ятсот мілілітрів, тридцять дев'ять гривень. Підходить для різних поверхонь.
Порошок пральний універсальний безфосфатний Сама триста п'ятдесят грамів двадцять дев'ять гривень. Порошок для прання автомат універсал триста п'ятдесят грамів в такій пачці без фосфатів шістнадцять гривень всього коштує. Відбілювач для тканини кисневий чотириста п'ятдесят грамів п'ятдесят дев'ять гривень. Засіб для миття ванної кімнати «Морська свіжість» п'ятсот мілілітрів, ціна двадцять дев'ять гривень. Ще в акції засіб для миття ванної кімнати «Біоформула Антиналіт» п'ятсот мілілітрів п'ятдесят п'ять. Засіб для знищення неприємних запахів п'ятсот мілілітрів сімдесят чотири гривні Сама. Підходить для туалетної кімнати, побутових відходів, тютюнового диму, домашніх тварин. Якась новинка, я таку раніше не бачила. Така сумка приємна. Теді тридцять п'ять на тридцять п'ять сантиметрів мікс дев'яносто дев'ять гривень. Сумка шопер Теді тридцять на тридцять п'ять сантиметрів дев'яносто дев'ять гривень. Але ця по якості мені не дуже подобається. Ця більш така приємна. Гель для душу Б'янка один кілограм в асортименті. Можливо, один літр. А ні, один кілограм. <laughs> дев'яносто дев'ять гривень. Гель для душу фруктовий коктейль триста мілілітрів. Зроблено в Україні, буде нарахований національний кешбек. Хто ще не підключив, підключайте, коштує п'ятнадцять гривень. Гель для душу чоловічий двісті п'ятдесят мілілітрів в двох варіантах п'ятдесят п'ять гривень. Папір туалетний коштує вісім гривень.
Весна надихає, та ще й я. Бабочки,
Рушник паперовий Сафі білий, двохшаровий, один рулон.
Коли треба твоя Побутова хімія на поличках
Ціна тридцять чотири гривні.
Є сезонний декор, смаколики, знижки для Весна в
І це все три шари. Розібрали. Але акція діє, можливо, у вашій Аврорі буде ще.
Плекає нині потрібні
Серветки вологі для чищення взуття п'ятнадцять штук, дев'ять гривень. Такі вперше бачу.
влітку. Разом з
Дуже цікава позиція.
врожай.
Рушник паперовий джамбо, білий трьохшаровий, триста п'ятдесят відривів, вісімдесят чотири гривні. Серветки вологі дитячі, Смайл, Алоя, вісімдесят чотири штуки, тридцять дев'ять гривень. Шампунь для волосся або бальзам від однієї фірми вісімдесят вісім гривень чотириста мілілітрів для фарбованого волосся.
Бажаєш розрахуватися, а на касі немає касира?
Пантенол, лецитин, вітамін Е.
Тисни на дзвоник і касир.
Бальзам маска для волосся в асортименті чотириста вісімдесят мілілітрів. Коштує п'ятдесят дев'ять гривень. Є сім трав, яєчна або кропива.
Онлайн і твій шопінг в Аврорі.
Аврора U A діє програма «Пакунок маля».
Шампунь для волосся «Домашній доктор».
Тому все потрібне для матусі та малюка ти знайдеш у своїй «Аврорі», яка завжди поряд.
один літр сто дев'ять гривень.
До тебе прорізувачі, іграшки, дитячі.
Стимулюючий. Набір контейнерів харчових пластикових три штуки вісімдесят вісім гривень. Від більшого до меншого. Об'єм нуль чотири, нуль вісім або один і чотири літра. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Бажаю вдалих покупок, а головне вигідних. До нових зустрічей!